Батько, наш народ вкритий ранами, а наша земля спустошена. Ми усвідомлюємо, що небеса присутні серед нашого народу і землі. Тому ми повинні любити наш народ. Ми повинні стати вашими синами і доньками, які можуть обійняти нашу землю і освятити її, проливаючи кров і сльози на ваш святий вівтар. Батько, ми повинні йти вперед, захищаючи наш народ і нашу націю. Ми знаємо, що немає нікого, хто міг би захистити нас, тому ми проливаємо кров і сльози в боротьбі, щоб захистити нашу країну. Ми зробимо наш народ народом світового рівня. Будь ласка, дайте нам чітко усвідомити, що шлях, який ми обрали, не повинен залишатися для приватних інтересів. Батьку, будь ласка, дозвольте нам стати вашими синами і доньками, які відчувають відповідальність за збереження нації. Ми смиренно молились про все це в ім'я Господа. Амінь.